Дорогі друзі, доброго дня усім! Вітаю вас на розвиткові мовлення та підготовці до школи. Ми сьогодні станемо на крок ближчими до школи. Тож зверніть увагу, у мене сьогодні для вас є голосна літера, яка співається літера У. Беріть ваші зошити підготовки до школи або білі аркуші паперу і починаємо разом зі мною готуватись. Роздивіться, що у нас йде в першому рядочку. Це, звичайно, маленькі гачечки, які у майбутньому допоможуть нам написати літеру У. Роздивіться їх уважно. Ось рядочок також з гачечками і наступний гачечок. Що ми робимо? Ми з вами пробуємо прописати у нашому вже зразку гачечки. Ми починаємо писати з гори, з кутка, ведемо донизу. Ось подивіться, що у нас вийшло. І так само разом з дорослими спробуйте прописати цілий рядочок ось таких гачечків. Це допоможе в майбутньому нам написати літеру У. Наступна наша вправа. Ми вже саму літеру ось у зразку, тут у нас, бачите, який зразочок, правильно. Тепер ми саму літеру починаємо прописувати, але дивимось дуже уважно. Згори ведемо лінію і тепер молодці. Молодці. Стараємося, щоб у нас все вийшло. Тобто ми сьогодні з вами на крок стали ближчими до школи. Ми старалися, намагалися, щоб у нас все вийшло. Вас всіх вітаю і бажаю всім гарного навчання.